Південнокорейські дослідники буквально винайшли колесо наново. Їхня розробка допоможе людям в інвалідних візках підійматися сходами та долати всілякі перешкоди на шляху. Інженери Корейського інституту машинобудування та матеріалів розробили перше у світі колесо, яке стає то твердим, то м'яким.
저희가 최초로 공개하는 기술은 이제 강도를 실시간으로 변환하는 휠 기술이 되겠습니다.
Ця технологія перша у своєму роді. Вона дає змогу змінювати жорсткість колеса в режимі реального часу.
보통 이제 휠은 장애물을 넘어갈 때는 이제 안 좋은 점이 있고 평지에서는 굉장히 장점이 있었는데,
Зазвичай колеса погано працюють під час подолання перешкод, але добре на рівних поверхнях.
Традиційні колеса не справляються зі сходами та нерівною місцевістю через свою жорстку фіксовану форму. Однак м'яке колесо переходить із жорсткого стану в м'який, забезпечуючи стійкість на рівній поверхні та трансформуючись у гнучку форму під час проходження перешкоди. Водночас немає потреби використовувати складні механізми або датчики.
저희 휠은 이제 장애물을 넘어갈 때뿐만 아니고 평지에서는 동그란 형태를 유지하고 장애물을 넘어갈 때는 말랑하게 바뀌기 때문에 기존 휠하고 가장 큰 차이점이라고 말씀드릴 수 있겠습니다.
Наше колесо зберігає круглу форму на рівній поверхні та пом'якшується лише під час подолання перешкод. Це його головна риса, яка відрізняє його від звичайних коліс.
Нові колеса долають перешкоди, які майже в півтора раза перевищують їх радіус. На них удалося досягти швидкості 30 км за годину.
이런 장애물들을 저희 휠을 사용하면은 굉장히 쉽게 극복을 하면서 작업까지 안정적으로 할 수 있게 되기 때문에 거기에 장점이 생긴다고 볼 수 있을 것 같고요.
Наша колісна технологія дає роботам змогу легко долати ці перешкоди й далі стабільно працювати. Це велика перевага.
그리고
Дослідницька група бачить величезний потенціал власної розробки. Колеса зможуть застосовувати в персональних мобільних пристроях та промислових роботах.